За час незалежності Україна пережила дві революції, серію криз, втратила частину своєї території. двадцять п'ять років країною керують клептократи.
Змін не буде.
Знов і знов, наслухавшись солодких обіцянок, українці обирають брехунів та крадіїв.
Урочисто присягаю на вірність Україні.
Революції в усьому світі народжують попит на нових героїв.
За вас правда, за вас слава і воля святая.
В Україні найчастіше виявляються потрібними старі, перефарбовані.
Доброго вечора, Україно!
Можливо, ми просто не вміємо обирати? Не вміємо розгледіти поруч з собою тих, хто б'ється за сьогоднішню Україну, щоб побудувати Україну майбутнього, вільну від клептократів, популістів і бариг. Їх час спливає, і тільки ми можемо прискорити їх відхід. Дивіться фільм «Клептократія. Влада крадіїв». Скоро у вашому місті.